Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
В Україну рідну свято завітало, діток українських разом всіх зібрало. Давайте розпочнемо цю урочисту мить традиційно із гімну України.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні у дитячому садку зібрались друзі, он як їх багато. Усіх з'єднало й привело сюди День Незалежності, велике свято. Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні золотом блищить. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька
Україна!
Наша Україна славна, красива, квітуча, і ми завжди будемо дарувати їй свою любов.
Ми дуже любимо рідний край, ми любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду росну калину.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна наша мила, ти така ледененька, ми тебе так щиро любимо, хоч ми ще маленькі.
Заспіваємо разом, заспіваємо щиро, щоб у нас Серця, з щастя, з мира.
Квіточка у лузі, це є Україна, посмішка матусі, це є Україна, сонечко у небі, пісня солов'їна, це усе для мене, рідна Україна. Вишита сорочка, це є Україна, квіти у віночку, це є Україна, сонечко у небі, пісня солов'їна, це усе для мене, рідна Україна, це усе для мене, рідна Україна.
Що йдуть від серця, найщиріші та найтепліші. Тож давайте складемо колективного вірша про Україну зі щирих і теплих слів. Я почну, а ви будете добирати останнє слово рядка. Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща.
У світі!
Моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи, чарівні
У серце!
красиві пейзажі і гори високі, маленькі струмочки і ріки,
Глибокі!
міста старовинні і замки прекрасні, великі будови і дуже
Сучасні!
сучасні. Сади чарівні, мальовничі села. Моя Україна – це пісня
Весела!
її обереги, верба і калина. Найкраща у світі моя
Україна!
вітчизна моя, дорога Україна, для кожного з нас ти у світі
Єдина!
єдина. Якщо гарний настрій зранку, обов'язково одягай
Вишиванка!
вишиванку. Ми хочемо перевірити, чи знаєте ви, діти, чим багата наша країна. Я буду промовляти слова, і якщо назва не є в Україні, ви плескаєте в долоні. А якщо немає, то хочете ногами. Зрозуміли?
Так.
Річки, гори,
Я бачу бабусі Оксану.
моря, пшеничні поля, океани, ліси, пустелі, міста, села, Джунглі, квіти, родючий ґрунт. Молодці! Багата і родюча українська земля своїми врожаями на весь світ славиться. А хто ж допомагає збирати врожай? Звичайно ж, наші славні помічники, хлопчики і дівчатка. Зараз ми з вами будемо збирати врожай і зберемо кавуни разом. А три, почали! Ще наша країна дуже квітуча. А ви знаєте, які квіти ростуть на українській землі? Це
Мама.
маки. Ось це волошки, а це ромашки.
Волоса.
Молодці. Також дівчата вплітали квіти у віночки, якими прикрашали себе. А ще дуже любили з ними пограти. Зараз я запрошую на гру з віночком для дівчаток Подоляночку.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, умий личко, як у скляночку, візьмися за бочки, підскочи навскочки, піди до Дунаю, перепий, що з краю.
Величава, ти для нас єдиний дім. Така гарна ти держава, розквітай на радість всім.
Поцілую татка, поцілую неньку і піду по травам босоніж. Зоряну сорочку, вишиту біленьку, щоб на серці стало веселіш. Подивись наліво, подивись направо, скрізь цвітуть сади. Сяючі перли, дібні ласкаві, зорі золоті. Синє, синє небо, жовта нива і гніздечко журавля. Я молю, ти будь завжди щаслива, моя рідна є земля. Синє, синє небо, жовта нива і білесенькі хати. Я молю, щоб ти була щаслива, Українонька завжди. І засяє знову сонечко у небі, полетять пташиною пісні. Щастя калинове, більшого не треба, оживає піснею в мені. Подивись наліво, подивись направо, скрізь цвітуть сади. Сяючі перли, дібні ласкаві, зорі золоті. Синє, синє небо, жовта нива і гніздечко журавля. Я молю, ти будь завжди щаслива, моя рідна є земля. Синє, синє небо, жовта нива і білесенькі хати. Я молю, щоб ти була щаслива, Українонька завжди. Синє, синє небо, жовта нива і гніздечко Журавля. Я молю, ти будь завжди щаслива, моя рідна я земля. Синє, синє небо, жовта нива і чудесні хати. Я молю, щоб ти була щаслива, Українонька завжди.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. Квітне в садочках червона калина, рідна земля для нас всіх.
Україна! Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти, радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна ненька, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати, підіймемо руки і закриє небо, мир на Україні зберегти нам треба, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ну, святкувати, дружно крокувати, вчіться вишиванки, люди вишивати, рідне цінувати, ми такі єдині, хай лунає свято. Слава Україні! Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина.